Всім привіт! Слава Україні! Хочемо познімати трохи лошаків, показати своїх. Давно не показували. Челсі і Лорен. Щось трохи не знімали, бо то нема як, то якась робота, то туди-сюди. Нині думаємо, трохи така погода, сонячна, файно. То що трохи щось і топе, але думаємо познімати. З'єднали їх двох докупи. Хоч це молоде, але трохи тяжко з'єднати, бо це скаче один на одного як. Є! Кого будуть цікавити. Жеребчики можуть бути на продаж. Будете дзвонити, питати. Номер буде в описі. Знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Та цей. Так що телефонуйте. Лорен 12, 25 січня був рік, а Челсі 12 червня буде 2 роки. Діло! Такі два жеребчики. Лорен ще не запрягали, нічого.
Ми перший раз їх.
Рррр, чекай. А Челсі вже запряжний. Ну таку роботу ще нічого не робить, але до воза вже сам пригали, самого розпрягали. І в парі пару раз пригали. Це ми перший раз їх з'єднали. Ніколи не з'єднувалися по окрему. Зараз ми щось одно пустимо. Є, пішли, хлопці. Такі у нас жеребчики. Бере на асфальт. Іч. Чекай, чекай, чекай. А того трохи сі боять. Чекай, я не годен бігти так і. Челсі вже почав ліняти. Вертай! Файні. Та теж всі коні починають ліняти. Але трохи коні такі залежні, не почесали, але зараз така пора. Трохи світлом проблеми, були морози. Перелами не робить, нема пили ніби підстелювати. Такі передає лошаків. Вже як поліняють, то буде зовсім інакше все. Так, о! Може попустив щось чи ні? Можеш навіть пустити щось чи ні? Або Челсі, або то. Що не.
Попустити?
Пустити одного.
Треба скакати його.
Бррр, на стоять. Жени на асфальт.
Вони кожен день бігають. Які того копета маленькі, це вже великі. Рррр. Які Челсі. Мечки які. Та трохи лошаки такі грязні, але нема пилині, то все одно так підстелюємо трохи. Відходить таки від січкарні, ще щось. Чекай, чекай, я їх покажу заді. Бррр,
Вони розуміють просто бути.
Я не розумію, вони привикли все бігають, скачуть.
Ну,
Двох з'єднали, посунь. Та від того, ти що. Хочу туріти. Так, це такий розколений. Це ростуть, не набирають аж так маси. Хочу дуріти. Тут бігають майже кожен день, але зараз трохи пішла відлига, так не пускаю.
А зараз їх не втримаю.
Як пустиш?
А?
Як пустиш чи?
Ні, зараз коли я їх пробіжуся, не втримаю. Втримаю.
Я не знаю. Та просто як той стовний. Є! Що, спиняй, спиняй! Спиняй, бо це зараз може бути. А може пустити когось, не зараз буде ліпше доріти. Може когось пустити. Хочуть бігати, ми два не привикли. Хочемо Челсі запрягти десь вам показати. Оп! Хоч пусти.
Зараз буду чекати
Я не скажу. Розчепи того з ланцом так і пусти, розчепи.
На, будеш знімати. Я буду знімати. На.
Давай розчіпай, я потримаю.
Стали два. Стали два, я сказав. Челсі став.
Я б їх познімав, не зараз буду скакати файно. Будь льота, тут трохи снігу є. Зачепимо. Мабуть, їх. О. О! Ай, його, пши! Прибіжи сюди з ним. Пусти, не може скачути. Так тебе. Не задурію так. А ну розверни цього. О, по окремо покажемо ліпше, чекай, не стой.
Де був би на мене? Гоп! Ей, батіг хвалитик. Прибіжися з тим туди. Є. О, тако.
О.
Де то є?
Чекай, чекай. Забери таку.
Ну. Пусти їх головами двох. Брло!
Лорен, скажи, що Лорен.
Не скач, не скач. О, розвернуть прицел туди.
Да.
Зараз він той буде відти біг. О, тут тримай їх на снігу. О, тут не бігають. Трохи снігу є. Пусти на повну. Бігати. Таке відео зніме, може трохи десь погано чути, видно, але нічого. Що йдеш туди до дороги? Є те! Є, йде, завтра віти буде. Є все знову. Є. Той десь там ззаду се лишив. Нічого, зараз прийде.
Є, че.
Жеребчики спокійні. Не б'ють нічого. Ка, не стой, не стой. О, той йде. Йде на дорогу.
Там дорогу не було, машина, якби не їхала.
Ти забереш?
Зараз я сюди. Десь на.
Ходи. Ходи, на. Одвох би впустили, то вже би. Вже би їх не знайшли зараз. Не. Два їх бігають, то один за одним перегонки грають. Той того доганяє, той того. Та йди додому, то що?
А?
Та йди полегше додому вже. Той та дожене.
Треба нам прив'язати.
Аж.
Підемо ти зараз знову приїдемо на подвір'я.
Ти хіба на подвір'я приїдеш? А, Лорна. Не, якби їх трохи не повиганяв, то годи не би доріли. Ей, вчора пускали. Ні, вже.
Де ти, я знімаю його.
О! Це йде. Тут трохи сьогодні тут більше територія, ніж вдома.
Давай, да, а. Тоді він там заводить сам я такого. Вперед щось.
Зараз, зараз він ще йде. А, а! Ходи, ходи, є. Ходи. Зараз вже дорогу знаю. І додому йде як спокійний, може бути для старшого. Ой, тут стоїть, вона тут стоїть два. Що, йдемо на асфальт постоїть. Отако не стоїть і передом туди. На, Лор, на.
А, ходи сюди, на.
А, є тут, ходи. Не скажу, що ти будеш скакати. Не як цей став. Шию дістав таку. Ходи, ходи, є, він же змучив. Польоту, польоту трохи. Задихався? Нічого.
Я не хочу йти додому.
Додому вже, а де теж вже дорогу знає. Буде добрий кінь, йде додому. Пішов. Легонько поприбіг.
Таке маленьке синок.
Та.
Вже як буде Челсі, лорен буде трохи старший, ми попробували це впрягти двох. Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ми ще хочемо познімати вам Челсі по ціці, але може нині не буде, може і нині знімемо, буде видно. Треба якісь перегородки поробити в стайні. Так що дивіться за каналом.